Особисто я бачу два способи, як стати популярним в соціальних мережах. Перший спосіб – це очевидний, коли ви весь фокус своєї уваги зосереджуєте на створенні контенту і на просуванні цього контенту і ваших соціальних мереж. Тут ви повинні створювати як можна більше різноманітного контенту, і плюс ви повинні просувати цей контент, просувати свої соціальні мережі різноманітними там безкоштовними і платними методами. Наприклад, там запускати рекламу на найкращий свій контент, щоб його побачило як можна більше людей. Другий спосіб, він неочевидний. Це коли ви весь фокус уваги своєї зосереджуєте на тому, щоб стати цікавою особистістю. Що це значить? Це значить, що ви в першу чергу зосереджуєтесь на тому, щоб отримати певні результати в якихось сферах життя. Наприклад, там в спорті досягти певний результат, чи, наприклад, там засвітитися десь на телебаченні, щоб про вас дізналися люди, або, наприклад, там в бізнесі якісь зробити результати, або в кар'єрі зробити якісь результати. І потім ви повинні ці досягнення свої транслювати в соціальних мережах. І якщо це буде не одне якесь досягнення, а багато різноманітних досягнень, то це ще буде краще. Таким чином люди будуть дивитися на вас, бачити ваші ось ці досягнення, і вони будуть до вас притягуватись, бо ви будете для них цікавою особистістю.